Вітаю! Щойно опублікувала на каналі відео, як швидко та якісно за допомогою штучного інтелекту на основі вправ з стандартного підручника, будь-якого, за яким ви працюєте з класом, створити картки для учня з особливими освітніми потребами, для учня такого, який не хоче працювати самостійно з підручником, який має проблеми взагалі, в принципі, не хоче брати ручку, писати, там число класна робота і таке інше. Але, в принципі, ви бачите, що він йде на контакт і він з вами спілкується протягом уроку. Будь ласка, заходьте, дивіться, користуйтесь. Там я показала і які запити я надавала штучному інтелекту, як я його коригувала при створенні попередніх карток, а також створила вже нові картки до е, наступного уроку, вже який у мене буде з цим учнем завтра, з цим класом завтра. Тобто зробила вже заготовку собі на завтра. Заготовка на завтра по часу у мене зайняло десять хвилин, тому що штучний інтелект ще не одразу розуміє мої вимоги, довелося коригувати їх. Весь процес коригування, все це є в відео, заходьте, дивіться, сподіваюсь, буде корисним. І, будь ласка, мені зворотній зв'язочок, коментарі, чи, можливо, ви чимось користуєтесь. Я розумію, що, мабуть, вже хтось до такого додумався, просто не до... просто що я не знайшла це, <laughs> тому я думаю, що я перша, хто таке придумав. Ні, я не думаю, що я перша. Але якщо комусь було корисно, то напишіть мені в коментарях. Якщо хтось може мене підправити і порадити якийсь інший спосіб, то теж чекаю в коментарях ваші поради. Все, гарного дня, бувайте!